У кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку відправили чин похорону за військовослужбовцем Сергієм Вакуликом, який загинув 20 вересня у боях за Україну поблизу села Маринівка Донецької області, розповів луцький міський голова Ігор Поліщук. Воїна мобілізували до лав Збройних сил у серпні цього року. Служив у 68-й окремій єгерській бригаді, розповіла дівчина Сергія Вакулика Наталія.
Після навчання на полігоні він мав ремонтувати дрони. Він був дуже задоволений тим, що буде ремонтувати дрони, тому що він за спеціальністю електрик. От оці, які я називала ті проводочки по всій хаті, от він і паяльну станцію мав. І в один день прийшли і йому сказали: йдеш в піхоту. Через декілька днів його забрали. Перший його штурм, перші декілька годин, і він помер. Сергій був дуже добрий, дуже, дуже турботливий, романтичний. Я сьогодні так теж собі задумалася, дарував мені квіти, а сьогодні принесла квіти йому я.
Сергію Вакулику було 36 років. Він єдиний син. У воїна залишилась мама, розповіла знайома родини Оксана Сивило.
Хороший був хлопець, добрий був хлопець, нікого ніколи не образив. Ну, так сталося. Честь, слава, що пішов захищати, боронити нас. І будемо завжди пам'ятати і дякувати.
Із Сергієм Вакуликом прийшли попрощатися рідні, знайомі та лучани.
Щось мені треба, я його покличу, ніколи не відкаже. Серйожка, треба те, те. Прибіжить.
Хорошою, доброю, розуміючою, допомагав. Хороша людина була.
Після завершення чину похорону домовину з бійцем пронесли театральним майданом. Волиняни на колінах прощалися із Сергієм Вакуликом. Поховали воїна у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.